Івано-Франківськ – місто героїв. В рамках цієї програми в громаді відкрили анотаційну дошку загиблому герою України Роману Мельниковичу. На захист батьківщини чоловік став ще в серпні минулого року. Був водієм гранатометного відділення взводу вогневої підтримки 9-ї десантно-штурмової роти.
Його настрій був постійно патріотичний, тільки ворог на нас напав, так він зразу виступав і казав, чого вони хочуть, чого. Каже, наша Україна має бути самостійна. Пішов на воєнкомат, там була велика черга. Він тоді вернувся і каже: мамо, там черга, а тут на роботу треба йти, просять. То я піду і принесуть, може, повідомлення, і тоді скоріше пройти без черги. І дійсно так сталося, принесли повідомлення, і він зразу пішов, не роздумуючи.
Загинув Роман при виконанні бойового завдання на Донеччині. Встановили пам'ятну дошку герою на фасаді ліцею №6.
Він навчався в даному ліцеї, зростав, формувався, виховувався. І, звичайно, для нас це велика пам'ять, а ще більший урок. Урок мужності, патріотизму. І, звичайно, від сьогоднішнього дня і надалі ми будемо пам'ятати Романа, будемо вшановувати його не тільки отут, на фасаді школи, як дошка. У нас функціонує в ліцеї музей, і в даному музеї буде відведено окремий розділ, що стосується ратного подвигу Романа.
Наразі на фасаді ліцею №6 встановлено три анотаційні дошки пам'яті героям, які загинули під час Великої війни. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».